Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я вперше зайду в Clash Royale, подивимося, що це взагалі е, за гра така. Ну, признаюсь чесно, два роки тому, приблизно два роки тому, я качав вже цю гру собі і буквально зіграв там, ну, буквально пару качок зіграв, я не зрозумів її суті і я її видалив геть. А цього разу мене попросили в неї зіграти, тому я спробую зараз, е, ну, розібратися в ній, що там до чого. І е, наперед вибачаюсь, якщо я буду десь дуже тупі помилки допускати, я ж, ні, ну, я як новачок, я тут взагалі нічого не розбираюсь, ну, коротше, зараз вперше я зайду, подивимося якраз таки, що там до чого, давайте зайдемо, подивимося. Наскільки я знаю, сьогодні там ще й вийшла обнова, якесь оновлення, тому зараз будемо, коротше, це все дивитися. Аккаунт у мене тут ще навіть нічого не прив'язаний, нічого я навіть зараз тут дозволяти їм не буду. Вдруг вам це відео не сподобається, я Clash Royale більше і так і грати не буду. То що так, то мені подобається з ігор Supercell тільки Brawl Stars грати. А якщо буде під цим відео, наприклад, набереться хоча б п'ятнадцять лайків, то я знімлю вже другу частину, може е, там, де навчусь грати. До речі, мене от якраз таки пропонують загрузити мені якийсь запис, який мене колись я робив. У мене тут якийсь King Level чотири, ну я не знаю, що там до чого. Так, давайте ставимо, хто не знав, мені, якщо що, двадцять дев'ять років, да, хто не знав, да, я такий жорсткий. Е, такого Аскетал, давайте зараз приймемо. Нас зразу кинуло в гру, нічого собі, про тренер Ейрол, якийсь там чел. Welcome to Clash Royale. Окей, мене вже зразу тут вітають. Let's complete some trainings matches first. Сорян, мій англійський не very well. Ну, зараз будемо, коротше, дивитися. Так, о, нам закинули вже якихось гоблінів, вже якихось скелетів. Мені треба, ну, мене атакували, мені треба всю свої карточки використовувати, щоб зараз задефатися. Ну, це, в принципі, тут я суть розумію, що там треба щось карточки якось так пересувати, але цих всіх персонажів, цих всіх, що ці карточки кожен робить, я не знаю. Ну, ці от початкові тут по, по картинкам можна зрозуміти, що стріли там кудись стріляють і так далі. До, до речі, я кинув їх в інші місця, я не розумію, чому мені кинулося воно туди, ну ладно. Так, окей, я вже, в принципі, відбив атаку. У мене, до речі, я не розумію, що за нечесність, чому в, в суперника двісті вісімдесят хп в башні, а в мене щось там, ну, у мене тисяча чотириста, це що за несправедливість? Чи це, як я розумію, ми зараз граємо проти бота? Ну от, я поставив гіганта, і зараз, як я поняв, ми будемо атакувати башню цього бота, як я розумію. Ну давайте ми, в принципі, я зараз думаю, що ми з легкістю знесемо, давайте ще на допомогу закинемо так от стріли туди. Е, ще можна зразу так от, е, зразу на ту базу закинути оцю от вогняну кулю, бамс, е, мінус скільки, майже сто хп зняло. Ну і все, я думаю, що зараз за секунду знесуть. Да, на easy ми зараз затащили. Е, тому, як я поняв, ну що, йдемо, переходимо зразу далі. Тільки я б ще чуть, до речі, звук відкрутив, бо щось дуже, дуже я взагалі нічого не чую. Так, мені ще зараз якусь скриню мають дати, зараз давайте подивимося. Зараз подивимося, що там до чого. Так, е, якихось монетки мені дало, окей, вісімнадцять монет. Е, оце от ще нам щось прокачалося, мушкетер якийсь прокачався, міні-пека прокачався нам чуть-чуть, е, як я поняв. Так, тепер ми заходимо в наші карточки, колекція. І що у нас тут є? Нічого собі тут карточок, то тут, скільки тут? Тут сто двадцять одна, йомай, ну в Brawl Stars скоро буде так само цих бравлерів. Е, тако, нам треба зараз заапгрейдити, окей, ми це робимо. Ми це робимо все, як нам тут кажуть, окей, заапгрейдили. Е, тепер знову батл, а, і тепер знову в катку йдемо, окей. Ну, погнали, так, карти, щось там цей. Ми зараз граємо, по ідеї, знову ж таки проти ботів, але проти вже, типу, челіків якихось, ну, якихось чуть сильніших, як я розумію, то що в них вже хп більше. Вже чотириста двадцять хп в башні. Так, а що мені хочуть? А, вони хочуть, щоб я закинув ще цю штучку якусь.
Цих от дівчат ми закинули стрілків, і ми зараз маємо проти чотирьох гоблінів виграти і знести ці башні. Так, ну окей, ми в принципі їх з легкістю виносимо. Мій оцей гігант зараз проходить, я думаю, що зараз за карточку знесе. Але в мене питання, а чому я не можу інші карточки закинути? Так, ну все, що він говорить, це ми скипом, я і так англійську не шарю, тому, тому так, а на російську стати не хочу. Так, а ми можемо зараз, давайте я на них закину, щоб їх знести, щоб вони нам не мішали, а мій гігант хай закидомажить. Вот, все, імба. Імбова тактика, давайте ще закинемо оцих от, оцих от, не знаю, міньйонів. Давайте закинемо міньйонів, подивимося, що вони нам будуть зараз робити. Так, він ще закидає знов своїх гоблінів, ну капець, не мішай мені. О, міні-пеку, давайте зараз закинемо міні-пеку, якщо я встигну. Так, окей, я встигаю. Закидаю міні-пеку, а ні, я її закину, тільки зразу гра завершилась. Окей, це, в принципі, в нас тут зрозуміло, ми забрали, ми перемогли три коронки наші, і ми зараз будемо відкривати якусь дуже жорстку скриню. Ну, давайте подивимося, перший бамс, опа, ча, це вже, напевно, щось круте, да? Це ж по-любому щось круте, я ж новачок, мені зразу має щастити. Міні-пека прокачалася, чуть це буде одна з моїх найкращих карточок, найулюбленіших. Так, це що таке? Player name. Ой, так, тут player, а так от ми робимо ют, ют, і як, як краще? Ют банка, ют банка чи ют Bonko? Ну ладно, давайте я зроблю Bonko, щоб... Ой, я написав банко! Який банко? А можна поміняти нік? А можна поміняти? А як поміняти нік? А, а як нік міняти? А як... Е... Ну, поняв, коротше, з цим потім розберемося, якщо що, я Ют Банку, хто не знав. І нам зараз пропонують піти в ще одну каточку. Ну, погнали, зараз подивимося, що в нас там. Давайте нажимаємо, значить йдемо в нашу гру. Я надію, що ми зараз вже будемо грати проти справжніх, тому що проти ботів якось не цікаво грати. Ну, погнали, так, зразу нічого, зразу з гіганта він нас почав закидувати. А, а чого я атакувати не можу? Алло, Міні-пека great карту контр гігант. Окей, все, я поняв. Міні-пека в нас на easy контр цього гіганта, тому давайте зразу його закидаємо. А чому я його закинув в упор? Що він мене закинувся десь далеко? Це ж якось, ну, невигідно. Ладно, давайте ще закинемо цих от лучниць. Може вони нам зараз якось ще допоможуть його задефати. Оцього ж рицаря можна закинути knight, я забув, як, що це knight означає. Ну ладно. Без різниці, зараз у нас суть понятно, нам зараз треба просто знести оці ці башенки. Давайте ще отак от стріли бамсу закинемо. Мені щось здається, що стріли це не така вже прям корисна штука, хоча дамажать вони непогано. Ну ладно, давайте тако, вже зараз ми там знесемо наступну. Ну, гіганта я не, не встигну нафармити, давайте ми так от ще за... А, ну вони буквально за секунду зносять башню, я не знаю, як тут можливо програвати. Ну окей, погнали. Зараз я, я хочу зіграти гру проти справжнього, поки що я, мені здається, що це не справжній. І мені ще ніякі трофеї не даються, я знаю, що тут є якісь трофеї, що там десять тисяч кубків, це якось вважається дуже круто, що це, напевно, як сто тисяч в Brawl Stars, ну не знаю, коротше, так. Окей, відкриваємо далі, так, вже щось фіолетове, три зірки, а яка максимальна кількість зірок, я взагалі не шарю. А, так, окей, ікс п'ять ми отримали цієї карточки, цих от, е, цих от я вже забув, хто це. А так, нова арена, нічого собі, нова арена у нас відкрилася, welcome to the trophy road. Е, trophies, коротше, понятно, ми витрачаємо трофеї, щоб відкривати нові арени. Е, так, окей, арена, так, ми були на цій тренувальній, тепер в нас ця от у нас відкриваються всякі гобліни. Е, ну, потім, коротше, да, тут треба прокачуватися, ну, що тут у нас максимально? Давайте ми зараз подивимося, що там, скільки максимально трофеїв, якщо, як я правильно розумію, десять тисяч. Зараз давайте ми провертаємо, капець, скільки тут всяких нагород, половина вже є.
Трошки незручно, коли що грати на планшеті мені. Ну ладно, зараз давайте ми догортаємо вже. Давай, давай, ну що, скільки тут нагород? Нічого собі, ну тут вже якісь дуже круті. Да, це вот, це максимально десять тисяч, це вже ти, напевно, що в топи світу будеш входити, якщо маєш десять тисяч трофеїв. Ну це до цього мені ще далеко, тому що в мене зараз просто повний нуль. До речі, я недавно знімав відео, де я двадцять чотири години грав в, в Brawl, на аккаунті, нульовому аккаунті Brawl Stars. Якщо вам, в принципі, сподобається те, як я граю Clash Royale, я чуть навчуся і знімлю, як я двадцять чотири години буду грати на одному аккаунті в Clash Royale, подивимося, як я його зможу тут прокачати. Також, до речі, чуть не забув, підписуйтесь ще на мій телеграм-канал, ку ар код зараз бачите десь в себе на екрані, може у мене на лиці, де-небудь зараз він є у вас на екрані, або по ссылочці під цим відео, там дуже багато різних цікавих новин, анонсів відео, стрімів, там і чат також, тому обов'язково та заходіть, там дуже весело і цікаво. Так, ну а ми погнали, так, ще якісь спеціальна, спеціальні якісь пропозиції у нас тут є, так, а де донатити? Во, донатити є, окей. Донатити тут можна, так, тут за двадцять п'ять гривень щось дуже вийде, я б навіть, ну ні, я б зараз не донатив, так, сто двадцять п'ять гривень, о, нічого собі пінчик за сто двадцять п'ять гривень, оце, от я б хотів його купити. Я б хотів цей пінчик, так, на халяву дають десять стріл, давайте ми купимо. Давайте ми це купимо, чому б і ні. Ще також можна за монети це купити, як я думаю, не сильно вигідно, давайте поки що купляти не будемо. Ще також отакий дуже жорсткий пінчик, дуже прикольно виглядає за креста. О, це, це ж мост Brawl Stars. Це ж реально мост Brawl Stars, капець, Clash Royale крадуть Brawl Stars. Треба подати Суперселам в суд на Суперсел, тож це якесь... Ну такого не може бути, ну як так? Як так красти ідея? Так, ладно, зараз давайте ми прокачаємо все, що ми тут можемо прокачати. Я, давайте ми ще це також прокачаємо, цих, оцих вот, і, і, і що? Ну я хочу тако, ну давайте, ні, давайте все, я прокачу, поки що, ні, давайте все-таки прокачаємо по максимуму, щоб ми були зараз максимально сині і сильні, і ми змогли з легкістю сині, да. Е, і ми змогли з легкістю зараз виграти справжніх типів. Так, ну моя суть зараз, давайте, нам треба апнути хоча б, ну скільки, давайте сто трофеїв апнемо, хоча я не знаю, чи це в мене вийде, у мене тут скільки всього, ой, ящик, нічого себе, дуже жорсткий якийсь ящик, вісім предметів, ну в Brawl Stars це вже було б, я думаю, досить таки непогано. Е, так, п'ять гемчиків ми вибили, окей, класно, міньйони. Міньйони, гобліни, давайте ми це проклікаємо, я думаю, що тут нічого цікавого нема. О, там щось дуже, мені здається, що це щось непогане зараз випало в кінці, хоча, не знаю, щось новеньке, щось новеньке, такого я ще не бачу. Так, та дайте мені вже в гру піти, що ви мені апгрейд, апгрейд, я, не, я навіть в гру не можу піти, я в гру не можу зайти, давайте ми ще це теж апгрейдимо, все, все, йдемо в гру, йдемо в гру, то що мені лень тут зараз сидіть щось розбиратися. Також ще куча ящиків у нас буде тут, ну погнали. Ну погнали, нам зараз шукає гру, оце вже буде проти справжніх, тільки я думаю, що це так само якісь новачки, хоча, а стоп, а що у нього за якісь значки там непонятні. Так, ну давай, ти атакуй першим, я першим йти не буду. Я боюся йти першим, е, хоча ладно, давайте я піду, я поставлю сюди оцього рицаря. Е, давайте сюди ще поставимо. Е, ну, який? Давайте будемо йти по цьому флангу. Е, так, ну ой, блін, а він пішов по іншому. Ну, ладно, мені все одно, я зараз сюди поставлю міні-пеку, я сюди зараз поставлю міньйонів і подумаю, що ти зараз будеш робити. Бам, все, заплакав челік. Зараз я ще назбираю на гіганта, йому просто буде хана. Мені здається, що тут треба йти на один фланг, тому що якщо так зносити, це невигідно. Ну, мені так чомусь здається. Хоча ми зараз, в принципі, це зносимо. Я зараз спокійно кладу гігантика от сюди по центрику. А, він свого поклав. Ну мені нічого не... Я не боюсь його. Я не боюсь цього гіганта, то що ми зараз буквально... Він навіть не встигне дойти, ми вже знесемо. Я навіть нічого робити не буду. Все, спокійно затащили ми, значить, нашу гру. Match over, давайте що на нас тут пінчики можна кинути такі, от, давайте кинемо. І ми зараз маємо відкривати ще ящик. Давайте подивимося, що нам тут зараз випаде. Так, епічний якийсь. Давайте дивитися, вісімсот монет, нічого себе жорстко. А, і це все.
Е, Якісь короночки мені даються в пас royale, а пас royale відкриває. Я вас зрозумів, е, я вас зрозумів, так, а якщо. А де тут прив'язати аккаунт взагалі, я щось це не розумію. Ну десь, ладно, я з цим потім розберусь. По-любому тут даються такі самі нагороди, які, ну, схожі якісь нагороди, як в Brawl Stars. От коли приєднуєш Brawl Stars, суп- ну, до Суперсела, до своєї, до своєї пошти, то тобі дають скін на Барлі і самого Барлі. Тут, по- напевно, що дають якусь теж карточку. Так, а стоп, а я не подивився, а мені кубки дали якісь чи ні? Ой, це якийсь жорсткий чел, що в нього якась дуже жорстка така оця от штука, цей банер. Мені щось таке не подобається. Ну давайте ми перше закинемо міні-пеку. Я думаю, міні-пека досить таки сильний чел. О, так ще й гіганта зразу можна закинути. Так, все, імба. Імба, ми зразу отак от його закидаємо. Ще давайте закинемо ось сюди оцього челіка. Е, о, а стоп, а міні-пека, блін, міні-пека пройшов цього гіганта. Е, а ви, а ви гіганта будете бити чи ні? Чи вам все одно? Ой, хороше, ми вже першу знесли. Так, імба, давайте я. Ні, давайте я навіть. Ні, давайте я задефаю все-таки. Давайте ліпше задефаємо. Е, не будемо так сильно спішити, краще задефати. І давайте зараз закинемо ще міньйончиків. Ні, давайте не міньйонів, давайте ми зараз закинемо цього мушкетера. От сюди бамс, закидаємо. Ну все, на міні-пеку його нам нема сенсу. А, стоп. Що? А як його за секунду знесли? Що за прикол тільки що був? Окей, ми зараз спокійно зносимо, давайте ще стрілами так от закидаємо, щоб було пошвидше. Хоча ні, ми це ще не знесли. Ми це ще взагалі навіть не знесли, стопе, мене ще навіть можуть тут вирити. Ну, оцих от, е, оцих от дракончиків кидати нема сенсу. Давайте я закину зразу ж таки міні-пеку. Давайте ми закинемо міні-пека, то що у нього дуже багато хп, його дуже довго зносять. Ну, коротше, да. Я думаю, що імба, він зараз його не зможе задефати. Да, в нього ще й дракончики його загрались на мого міні-пеку. Е, ну все, це, це вираш. Да, все, це вираш. Я навіть не встиг закинути метеорит на нього. Імба три нуль ми зараз затащили. Давайте ми ще отак от, е, отакий от сміючий, що сміється, закинемо. Отак от бамс. І ми виходимо, значить, меню наше так, а от зараз мені з цим сундуком взагалі не пощастило, випало просто, хоча, так гігант, це взагалі, то мені здається, що це досить таки непогана карта, це гігант, а кубки мені досі не дають, а як мені зробити, щоб мені давали ці от трофеї? У мене таке от питання, так, в мене якась колекція, в мене тут знову щось прокачувати, щось нове, оце, це ми зрозуміли, оцього треба прокачати. Міні-пеку і цього гіганта це прокачувати нам треба сто відсотків, тому так от давайте зараз робимо, і, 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 і... Все, давайте погнали зараз. Зараз ще. Якщо мені зараз знову не дають трофеї, то я, я тоді не знаю, а де? А як кубки збирати? Я щось не розумію. Ну ладно, погнали. Погнали, давайте зразу почнемо з міні-пеку, так от бамс закидаємо. Зразу закидаємо потім гігантика, отак от бамс. Сюди нам залітає, потім зразу давайте що? А що, ну він там відстрелюється, щось він, я думаю, що ми це не поможе. Давайте ми зразу закинемо оцю, що з четвертого левела цього мушкетера, що я думаю, нам теж дуже сильно зараз допоможе. Там все, зразу мінус перше в нього башня, це вообще easy. Просто, ой, а він ще закинув, ой-ой-ой, ладно, нормально. Знесли, дуже добре. Я не знаю, хто сильніший, ця от лучниця чи оцей от рицар, я щось не розумію. Ладно, давайте ми закинемо цього короля. Блін, він, він зарився на цього, ну йоли-пали. Йоли-пали, що робити? Давайте ми лучницю закинемо туди подальше. А, все, ми вже виграли. Ні, ну тут я не знаю, це просто якийсь капець. Easy виграємо, давайте що такий от злий пін-, пінчик кинемо, прикольно виглядає. І, і, і що? Ну і все, і ми знову затащили, а кубочки ви мені дасте. Ящики ви мені, звісно, дуже багато даєте після кожної катки. Міні-пека прокачався.
А де кубки? А як кубки отримати? Я кудись не туди йду чи що? Чи чому мені, чому мені трофеї не дають? Як мені йти на трофеї? Дайте мені мої кубочки. Я хочу піти на кубки. Як мені йти на кубки? Я цього не розумію. Я реально, а куди? А куди тицяти? Куди нажимати? Що, що робити? Я не можу зрозуміти. Так, я кудись нажав, вроді би щось мало помінятися зараз, ну давайте. А, стоп, я ще куди, я кудись інше нажав, мене кудись інше кинуло. Ну давайте зараз це ми провіримо. Якщо тут трофей не дають, то я не знаю тоді, що робити. Я хотів сто кубків апнути своє перші, але мені не дають це зробити. Так, давайте ще мушкетера цього закинемо, бамс, тільки він зараз в воду не впаде, я надіюсь. Так, нормально. Нормально, нормально. Так, в мене ж там не міні-пека на підході, вообще імба. Вообще імба, давайте ми зараз просто чисто, щоб фастом, е, давайте ми витратимо, давайте ми, е, о, вот, давайте отак от зараз на міні-пеку. Блін, а чому мій гігант так легко зноситься? Алло, це що за чити? Це що за чити? Зараз мені треба теж міні-пеку закинути. Міні-пека, міні-пека, давай, давай, біжим. Отак от бамс. Ну, цього міні, їхнього міні-пеку зараз ми... Е, куди? А чого він такий сильний? Алло? Алло, ти чел, ти куди? Що ти твориш? Що ти твориш? Ладно, мені пофіг, оце якось задефається, він йде на дві сторони, я б'ю, я б'ю одну башню, і зараз по чуть я його зможу вбити. От зараз гігантами закинем, і що він буде робити? Ну та зараз, е, так, а де мій міні-пека? Мені треба міні-пеку, щоб я задефав гіганта. Мені порадили його кидати, щоб дефати. Так, е, гігант зараз піде, в принципі, на башню. Цього гіганта ми зараз задефаємо, да? Ми ж його задефаємо, правда? Скоріше, що ми його задефаємо. Ну ми його задефали, окей, навіть якщо він знесе башню, нічого страшного не буде, я думаю. Ну я так думаю, як... А, все, ми навіть задефали, він навіть не зніс башню. Зараз оці от е, е, міні-пеки, ой, ні, це не міні-пеки, оці от, коротше, дракончики зараз на ізі відлітають у нас. І давайте ми зараз закинемо так от стріли ще на допомогу, так от бамс, залітає ще мінус сто хп десь, і, в принципі, все, спокійно зносимо і затащили цього челіка. Найс. Халява, прикольно, е, прикольно, прикольно, ми це забираємо. Кубки мені дасте. Кубки мені все одно дають. Я не знаю, що я роблю не так, але напишіть в коментарях, що я роблю не так, тому що кубки мені дають, мені вже просять оцінити гру. Не зараз, я навіть не можу на кубки піти, я не знаю, що мені тут робити. Ну, раз мені трофеї не дають, значить, я думаю, що на цьому можна буде завершити відео, то що, що я зараз буду безсмислено грати весь час не на кубки, а що, ну, і нічого в мене тут не поміняється. Тому напишіть краще в коментарях, як мені піти на трофеї, що мені тут треба зробити, що мені краще якісь поради мені дайте. А в наступному відео, якщо набереться під цим відео п'ятнадцять лайків або, наприклад, сто п'ятдесят переглядів, я обов'язково запишу вже другу серію і буду користуватися вашими порадами. Ну, на цьому у мене все. Ще може додавайте мене в друзі, хто хоче, бо я от, ну от, давайте я покажу ай ді, хто кому там треба, додавайте мене в друзі. На цьому я завершую. Дуже дякую всім, хто зайшов на це відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!